В силу того, що наша громада знаходиться в спокійній зоні, де не було бойових дій, нам прийшла ідея зробити інсталяцію для того, щоб наші мешканці, зрештою, пам'ятали, що війна триває, і для того, щоб кожен з наших мешканців зрозумів, якою ціною мирне небо Таращі нам дається. Тому ми вирішили створити таку інсталяцію Алею слави, Алею пам'яті. Це не основний монумент, це тимчасова інсталяція. Згодом ми плануємо зробити великий масштабний монумент. Зараз це поки що так. Символічно ці банери, вони в людський зріст, для того, щоб візуально люди, коли приїздять чи проїжджають, могли уявити людей, саме людей. Кожне прізвище, кожне ім'я на цій алеї – це історія. Історія родини, історія того, як люди приймали рішення йти на фронт, історія їхнього подвигу. Довго ми визначались з місцем встановлення даної інсталяції. Однозначно ми розуміли, що це має бути центр міста з великою прохідністю людей. Вибрали так звану площу Слави, де покоються воїни Таращанщини, які загинули в часи Другої світової війни. Ми прийняли рішення не перемішувати історію, тому ми відокремили нашу інсталяцію і встановили її таким чином, щоб коли люди проїжджають на автівках, вони частину інсталяції могли бачити фотографії, прізвища. І коли люди проходять по пішохідній зоні, так само у них є доступ до імен. І центр міста, найбільша прохідність людей, і саме в цьому місці ця інсталяція несе найбільше смислове навантаження.